У театрі ляльок готуються до відкриття нового театрального сезону. Розпочнеться він прем'єрою казки-гри «Бука». Ляльки вже готові, а от деякі декорації ще створюються. Виготовляють їх в майстернях театру. Бутафорку Наталію наша знімальна група застала за швейною машинкою. Вона шиє чохол для м'яча.
Ми робимо для вистави «Бука». Це отакий м'яч. Ну, як все робиться руками, то м'яч буде теж ручної роботи. Треба зробити лікало спочатку, а потім виготовляти по лікалу це, ну, щоб форма була, ну, близька до ідеалу.
Зазирнули ми й до іншої майстерні. У руках цього майстра ляльки оживають. Кожна має ось такий складний механізм.
У кожній ляльки внутрі знаходиться такий механізм, який оживає в руках е, актора. О, це все скрито. Ну, а ми це стараємося зробити, щоб було акторам зручно, а дітям було дивитися весело, як живий этот самий, меха- ну, жива лялька. Так що таке стараємося зробити на даний момент для дітей як можна цікавіше.
У процесі створення ляльок задіяні і художники. Пані Людмила розповідає, для вистави «Бука» вже все підготувала, а зараз створює персонажів іншої.
Зараз ми працюємо нова вистава, у якої така інтригуюча назва «Суто австралійські перегони». Але це все, всім відома казка про їжачків, от, народна, але ми ці реалії перенесли у австралійський буш, щоб було цікаво. Ви не уявляєте, скільки зроблено зайчиків, білочок, вовчиків, медведиків. І нам захотілося показати юним глядачам якісь інші тваринки – кенгуру, вамбатів. От. І сюжет той, але ляльки у нас будуть інші.
До підготовки цієї вистави ще є час, а от для прем'єри гри казки «Бука», яка відкриває вісімдесят шостий театральний сезон, його лишається не так багато. Тому репетиції в театрі щодня.
Зайчику.
Я не хо... А? Го? Ого.
Смачно? О, ти б хоча б малятам залишив. І тітоньці Пограйці.
Головний герой цієї вистави – зайчик Бука. Він дуже вередливий, йому постійно все не подобається. І в нього немає друзів. Інші герої для нього розіграють певну небезпечну ситуацію. У результаті він зрозуміє, як важливо мати друзів. Актриса Кіра Фоміна каже, з легкістю вжилася в роль Буки.
Характер Буки – це, мабуть, трошки десь мій характер. Великий акцент е, має е, голосове, е, голосовий окрас, тому більш характерні ролі. Це не принцеси, це зайчики, це хлопчики, такі більш характерні.
А яка най- найлегша, найскладніша вам дається роль?
Е, Найлегше, мабуть, е, ну, якась така противна. А найскладніше це коли треба грати гарну дівчинку, наприклад, і там щось таке, такою м'якою пухнастою.
Я, а я знаю, як поласувати медом.
У ролі тітоньки Пограйки актриса Анна Симонова. Вона під час вистави розважатиме дітей, а ще залучатиме їх допомогти вирішити проблему Буки. Усе в ігровій формі. У цій виставі, як завжди, добро переможе зло.
На сьогоднішній день, на жаль, дуже багато у школах і у дитсадочках є проблема така – булінг. І в цій виставі саме цей зайченя Бука, він, ну, десь схожий на такі, на такі ситуації, які зараз відбуваються в нашому житті. Тому ми хочемо дітям донести, що це не добре, що це ненормально. І я думаю, що і батькам ця тема дуже сподобається, і для вчителів це дуже важливо.
У цьому театрі близько півтисячі ляльок різних систем, зокрема тростинні, планшетні, рукавичні та штокові маріонетки. Нашій знімальній групі вдалося побувати в одній з галерей, де вони зберігаються, так би мовити, відпочивають. Це одна з галерей театру ляльок. Тут зібрані персонажі з різних казок. З багатьма з них зустрічалися і дорослі, коли ще були маленькими. Всі вони виготовлені в майстернях театру.
Стільки назбиралось ляльок, тут різні художники, у кожного свій почерк. Різні системи, різні характери, різні персонажі, дуже цікаві є, великі, маленькі.
Як готуєте до вистав ляльок? Може, їх там треба попрати?
Так, їх реставрують, так, і перуть, і перевдягають. У мене в руках дві попелюшки, але це найстаріша лялька, бо їй десь близько тридцять років. Вона тростинна, ось така, художник Безуля. А це інша лялька, це лялька планшетна, більш сучасна попелюшка, ем, художник ем, Анатолій Павлік.
Загалом у репертуарі обласного театру ляльок близько сорока п'яти вистав.
Дуже важливо для дитини знаходитися у колективі, а для цього потрібно водити до театру батькам своїх дітей, дуже обов'язково. І ми дякуємо всім батькам, які водять своїх дітей, розвивають. Вони тут і грають, і спілкуються. Саме через гру починають розуміти дітки, що таке є взаємоповага, дружба, що таке взаємовиручка.
Я хочу всіх вас запросити до нас на виставу. Це прем'єра, це нова казка, і вона дуже цікава. Ми хочемо, щоб ви разом з нами повеселилися, посміялися, пораділи. Ми подаруємо вам свято. Чекаємо вас, малята!
Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.